Звичка жувати гумку загрожує громадському здоров'ю та б'є по кишені платників податків. До такого висновку дійшли фахівці у Мексиці. Країна є найбільшим споживачем жуйгумки у світі після сусідніх США. Щороку мексиканці витрачають 420 мільйонів американських доларів на купівлю жуйок. За статистикою, щодня один мексиканець з'їдає по 2-3 жувальні подушечки чи пластинки. Утім, згодом, замість викидати залишковий продукт до смітничок, випльовує його під ноги. Вулиця Мадеро у Мехіко є однією з найпопулярніших місць мексиканської столиці. Уся вона вкрита затверділими наліпками.
Nos tardamos aproximadamente en cada tramo, hacemos diario un promedio de entre 2000 y 2500 chicles.
Щоби відчистити 20-метрову ділянку дороги, ми маємо витратити 6 годин у день та 2 уночі. За день ми можемо відшкрябати від 2 до 2,5 тисяч жуйок.
Роамундо та його чотирьом колегам доводиться заново прибирати вулицю Мадеро що 3 місяці. На віддирання 80 тисяч жуйок у його команди пішов місяць. На нещастя прибиральника містяни полюбляють ліпити на найнеочікуваніші предмети. Отак і це дерево потонуло у гумці.
Якщо птахи з'їдять виплюнуту жуйку, вони задихнуться.
У мерії підрахували, прибирання Мехіко забагато коштує скарбниці міста.
Віддерти одну гумку з землі коштує 75 центаво, плюс кошти на чищення тротуару. Отже, щоби позбутися однієї жуйки, треба витратити 2,5 песо.
У перерахунку на українську валюту це 1 гривня 60 копійок, але за рік сума набігає на 80 тисяч доларів США. Виплюнута гумка – це не лише не естетично, але й небезпечно, адже на ній живуть десятки тисяч патогенних бактерій. Для боротьби зі шкідливою звичкою в Україні чиновники пропонують запровадити 50-відсотковий податок на продаж жувальних гумок та штраф для порушників. Мирослава Пеца, П'ятий канал.